Миру Божого усім! В основі всього матеріального світу лежить інформація. Це Слово Боже. Все створене Словом Божим, воно є основою для всього Всесвіту. То що буде, якщо прибрати основу будь-чого? Станеться руйнування. Те ж саме і зі Словом Божим. Люди забувають про нього, відкидають зі свого життя, а Всесвіт не терпить порожнечі. І там, де немає Бога, там оселяються біси, зло. Історія це неодноразово доводила. Всі війни, світові катастрофи, епідемії – це все від втрати Бога. І сьогодні, розуміючи, в чому причина всіх наших нещасть, негараздів, ми можемо покаятися, ми повинні це зробити, щоб Господь обернув все зло нам во благо. Христос сказав, що кожному із нас даний час. Питання тільки в тому, що ми будемо з ним робити. Чи знайдемо ми час для Бога? Бог є любов, Бог є життя, Бог є мир і спокій, істина і порядок. І тільки щире покаяння, віра і любов до Бога відкривають шлях до Царства Небесного.